Святою неділею вас, найкраще побажання вам на майбуття. І у 2597 фільмі «Поклик Христа» квітня 2025 року вітаю вас я, Борис Голодюк з Івано-Франківська. Найкращі побажання всім патріотам України, а окремо славному другу моєму кобзарю, воїну, офіцеру ЗСУ Едуарду Драчу, якому 60 років нині. Много і всім нескореним українцям.
Благо літа.
І дай Боже скорішої перемоги.
Звучить, як міт, відважне військо жило в лісах цих під землею і напувало з фляг австрійських дубів коріння власну стелю, і напувало з фляг австрійських дубів коріння власну стелю.
Це ваші дні боротьби проти нечисті. Але вірмо у те, що Бог поможе, Україна переможе. Дивіться відео ті, що вам підготував у цьому дні.
Плекало волею ці звори Австріра кров'ю, щоб напився, щоб гордими лишались гори, хоч хтось у світі не скорився, щоб гордими лишались гори, хоч хтось у світі не скорився.
Сьогодні чудові пісні Едуарда Драча. Пропоную вам нагадати 10 заповідей українського націоналіста, які написані в моєму рідному селі в 1929 році поруч Івано-Франківська в Загвізді.
Відважне військо жило в лісах цих під землею і напувало з фляг австрійських дубів коріння власну стелю, і напувало з фляг австрійських дубів коріння власну стелю.
За всі наміри святі долучаємо наші молитви у ці дні. О Боже наш Русий, Синьоокий Ісусе, рятуй нас і вибач за все. Хай Мати Пречиста і Боже військо Україну всіх нас скоріше спасе.
Я не знаю, якою й коли буде в нас перемога, про яку ми так щиро і довго просили у Бога. Вже за 2 чи 3 тижні, за місяць чи через століття. Але ясно одне, ми здолаємо це лихоліття. Чи засяє вона, наче сонце ясне на світанку? Чи впаде, як зоря, оповита вечірнім серпанком? Нова радість її прожене затромбовану втому.
Наші душі нарешті полинуть з окопів додому.
Мати Пресвята, попроси за нас Христа, щоб скоріш прийшла воскресна пора, щоб скоріш Україна перемогла. З України на весь світ, Боже царство сталося на многе благе літ.
Перемога вже тут, перемоги вже не оминути. Нею небо і земля вже дихають на повні груди. Ми ще просто не можемо зріти її інкарнацій, бо ідея відстрочена від матеріалізацій. Та вже сонце і вітер воюють пліч-о-пліч із нами. І мороз, і сльота, і болото рясними полками. Бо цю землю боронить сам Бог і його янголята. І горітимуть в пеклі своїм червоні д'яволята. Перемога не орден, не перстень, не трон, не жар-птиця. І приходить вона не для того, щоб нею гордиться, щоб пишатися нею, неначе сірко у пасльоні, поправляючи неоковирно уявні корони. Перемога приходить для того, щоб більше любити, щоби землю свою прикрашати і діток ростити, щоби приязню серце наповнити радістю очі, щоби були нарешті спокійні у нас дні і ночі.
Кажемо слова із останньої поеми нашого великого Кобзаря. На тебе, Матір Пресвятая, усю надію покладаєм. Святая Мати, всіх святих, возри пречисте на нас і всіх людей твоїх, подай нам і їм силу твого мученика сина, щоб хрест і меч ми несли до самого, самого краю. Тебе за скорішу перемогу України благаєм.
Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Не тільки вчора турмило Польщу. Сьогодні вибухи продовжуються. Міністр оборони Польщі заявив наступне: Польща готова збивати російські ракети, якщо вони становитимуть загрозу Польщі чи НАТО. Але щось поки у цьому плані ніхто не відбувається. За словами Владислава Косіняка-Камиша, польські винищувачі F-16 часто підіймаються у повітря для захисту кордонів. Не було такого випадку, Коли ракета була націлена на ціль на польській території, але так, минулого тижня польські F-16 злетіли та були готові захищати територію біля кордону. 20 хвилин тому пролунали вибухи на кордоні Польщі та Білорусі. Білоруси диверсійна група потрапила на польське мінне поле. Вони встигли відійти до підходу прикордонників та легкої бронетехніки. Працювала польська авіація. Коди червоний, Жешув горить, підірвали потяг із танками та БТРами. За даними телеграм-каналів, загинуло 23 поляки. Військових удар координувався на місцях. Шукай диверсійну групу. Може б цим міністр оборони зайнявся, а не прапорами на техніці України. Дуда у четверте зібрав закриту нараду із топ-силовиками та наближеними особами, на якій обговорив план відповідь на російські ракети з території Білорусі, які перехоплювали ППО. НАТО знову це не афішує. За даними джерел, Дуда заявив, що якщо НАТО не може дати відповідь Польщі, і дасть окремо, вочевидь маючи на увазі військову відповідь на провокацію РФ з території Білорусі. Пожежу видали за технічну аварію. Далі про постраждалих засекречені. Дуда дуже злий, Білорусь буде горіти. Спочатку декілька місяців тому, а потім декілька днів тому польські пілоти літаки, патрулюючи Чорне море у складі ескадри НАТО, вже відкривали вогонь у сторону російських літаків. Вогонь був попереджувальний, проте це змусило окупантів відвести свої сили з Чорного моря. Те ж стосується і Прибалтики. Місяць тому після провокації та аварійної посадки польського борта терпіння Дуди остаточно лопнуло. Масло у вогонь підлила і ракета, яка пролетіла 500 кілометрів територією Польщі. Дуда на нараді у штабі заявив, що якщо вондри хочуть бій, то вони його отримають, але ніхто не порветься через польський кордон. Зараз шахеди падають на території Румунії. Якщо реакція НАТО буде млявою, і ці країни пообіцяли відповіді давати самостійно, коментуючи в ефірі радіо РМФ ФМ ситуацію на польсько-білоруському кордоні, генерала Вальдемар Шипчак повністю виключив можливість нападу Білорусі на Польщу. Кожен третій поляк у віці 30-39 років утік би з країни у разі початку бойових дій там. Усього 15% респондентів хотіли б добровільно піти у польське військо. Такими є результати опитування, проведеного за дорученням видання «Реч Посполита». Респондентам було поставлено питання, що вони робитимуть у разі військового нападу на Росії на Польщу. 29% заявили, що займуться волонтерською діяльністю, наприклад, у лікарні, 37% готові виїхати, 12% за кордон із сім'єю, 25% безпечне місце в Польщі. Усього 15,7% заявили, що готові добровільно піти до армії. Виїзд за кордон планують такі категорії поляків: 33% люди віком 30-39 років, 18% сільські жителі, 20% люди з вищою освітою. Варто зазначити також, що 11,6% поляків не змогли передбачити, якщо вони відреагують у разі збройного нападу з боку Росії. 22% людей заявили, що нічого не робитимуть. Опитування проводилося 15-16 грудня 2023 року з 1067 респондентами. Польща вирішила провести таке дослідження на тлі заяв голови Бюро національної безпеки Яцека Северського. За його словами, Росія готується до протистояння з країнами НАТО. Він попередив, що Північно-Атлантичному альянсі є 3 роки, щоб підготуватися до протистояння з Росією. Раніше стало відомо, що у Польщі 44% громадян виступають проти повторного запровадження обов'язкової військової служби. Про це пише видання «Польська агенція Право Слова». Посилаючись на результати нещодавнього опитування громадської думки, згідно з опитуваннями, лише 27% респондентів визнали обов'язкову військову службу гарною ідеєю. 13% вважають, що служба може стосуватися обох статей і Близько 16% не змогли дати чіткої відповіді на це питання. Більшість супротивників обов'язкової служби чоловіки, пояснює видання. Політолог Казімеж Жакіка пояснив, що більшість поляків все частіше ототожнюють армію з війною, і в міру того, як народ європейзується, зростає неприйняття війни. У Польщі обов'язкову військову службу було скасовано у 2009 році, і до 2010 року польські збройні сили повністю складалися з професійних солдатів.
Всім привіт! Чергова пекельна історія, друзі. Цього разу з Волині. Про неї розповів місцевий телеканал Аверс. Журналісти телеканалу показали репортаж із суду в місті Ківерці, де йшов процес над місцевим мешканцем. Цей чоловік нікого не вбив, він нічого не вкрав, як наші можновладці. Йому 55 років, і він просто не з'явився за повісткою до ТЦК, тобто його звинуватили в тому, що він, ну, як кажуть, ухилянт. Прокуратура просила у суду наступне покарання для цього чоловіка.
Визнаєте скаргу прокурора?
Визнаю.
3 роки реально просить прокурор вам позбавлення волі покарання.
Ну, не визнаю.
Я так розумію, свою винуватість ви визнали, так?
Да.
Отже, 3 роки тюрми за неявку за повісткою. Хоча ви, напевно, самі побачили, який стан здоров'я в цього чоловіка. На суді він повідомив, що його вже намагались мобілізувати місцеві ТЦКшники. Його протримали кілька днів в ТЦКшному прийомнику, а потім відпустили додому, бо навіть відморожені ТЦКшники зрозуміли, що через кілька тижнів після потрапляння у військову частину командуванню доведеться звільнити цього чоловіка за станом здоров'я. Тим не менше, йому надіслали повістку повторно, яку обвинувачений сприйняв просто як помилку, тому за нею і не з'явився. Ну і просто уявіть себе на місці командира, до якого прийшов би такий ось воїн. Ну, велика б від нього користь була б на війні. Все це є в репортажі, посилання на нього я залишу в описі до цього відео. Якщо хочете, ви самі можете подивитися цей репортаж. І, до речі, окремо хочу нагадати, що президент Зеленський у свій час 4 рази отримував повістки, але жодного разу так і не з'явився до військкомату. І нічого, жодної кримінальної справи проти нього порушено не було, жоден слідчий не вимагав для Зеленського тюремного терміну. Ну, не хотіли прокурори, напевно, турбувати тоді такого ось відомого актора. Ось вам і вся рівність перед законом в Україні. Але давайте повернемося до історії в Ківерцях. В підсумку суд замість 3 років в'язниці, як того вимагала прокуратура, дав чоловікові 3 роки так званої пробації. Ну, тобто це не позбавлення, а обмеження волі, коли можна мешкати вдома, але треба регулярно ходити відмічатись до поліцейського, що ти нікуди не втік і нічого такого не порушив. Тобто, бачите, часи зараз такі, що навіть умовний термін по факту за те, що ти нічого не скоїв, вважається неймовірним помилуванням. Ну і все це відбувається в той час, як тисячі здорових, вгодованих українських поліцейських на війну йти не хочуть. Їм ніхто не надсилає повістки, бо вони ж заброньовані. Вони байдикують в тилу і допомагають ТЦКшникам пакувати простих людей замість себе на фронт. І коли я кажу про тисячі поліцейських, я не перебільшую. Ось подивіться, скільки поліціянтів тиняється без діла в маленькому містечку у Київській області.
Сьогодні в нас 16 березня Сквира, вулиця Успенська, на перекрестку із Соборною. Місто Сквира, 16 березня. Понаїхало поліцейські автомобілі. Ми пересчитали їх близько 14 штук. Наряди по 3-4 чоловіка в машині. Що вони тут роблять? Ми вже зверталися до... От я знімаю всі номера автомобілів, звідки це вони? 14, 14, 14. Я насчитав 14. 14 автомобілів. Що тут поліцейські роблять? От наряди, от номер автомобіля. Це. Хто їх сюди прислав, по якій причині поліцейські стоять, не пояснюють. Розказують про...
Ні, я не буду на
Не знаю, що вони тут роблять. Можливо, переховуються від ТЦК. От всі сидять в автомобілях. Це вулиця Успенська. 14 нарядів поліції. Місто Сквира. От вам, будь ласка, куди йдуть гроші європейських партнерів, які нам допомагають. Оце на зарплату оцим поліцейським. От скільки їх. І там ще їх. О, і там ще їх. Це вже вулиця Соборна, та їм ще стоїть. Не знаю скільки, будь ласка, дивіться.
Отож, 14 екіпажів патрульної поліції просто байдикують і не збираються йти на війну лише в одному містечку Київської області. І Сквира – це ж навіть не районний центр. А ви можете уявити, скільки по всій країні оцих от здорових і придатних до служби поліціянтів-ухилянтів, які чомусь не навчені воювати, як нам сказав міністр внутрішніх справ Клименко. Натомість за них маєш іти і гинути ти, дядько з Ківерців. Що ви думаєте про цю історію, друзі? Напишіть мені, будь ласка, про це в коментарях, а якщо хочете дізнатись, чому я, як колишній військовий, вважаю, що мобілізація – це рабство і воно веде нас до катастрофи, то ви можете прочитати про це в моєму телеграм-каналі. Посилання на нього є в описі до цього відео. Дякую вам за перегляд і поширення. Бережіть себе і на все добре.
Дякуємо добродію Дмитру Гнапу за його совісні відео і підпишіться на його і наш канал. Разом переможемо!
Псалом 71. Боже, суд твій цареві дай і синові царя правду твою, щоб судив справедливо народ твій і убогих твоїх судом праведним, щоб гори принесли мир людям і пагорби правду, щоб судив убогих у народі, спасав синів бідних та смирив гнобителя.